Якщо вам лінь або нема коли займатися зарядкою зранку, то помахайте просто руками. Беріть часи, засікайте шість хвилин і махайте руками. Зараз я вам покажу, як це робити. І причому дуже класна техніка, стародавня, як я люблю, називається жгонка. Ножки ставимо на ширині стегон, колінка будуть у нас пружинні, тобто ми будемо і м'язи ножок качати одночасно, і плечики розкривати. І скруточки, які дуже важливі для нашого хребта, для нашої спини. Руки, важливий момент, руки розслаблені, головою тягнемося вверх, маківкою вверх, нікуди не задираємо бороду ні вниз, ні вверх. Плечики рівні. І коли вдінаємо скруточки, ножки трошки призгинаємо. І гарненько бородою тягнемося до одного плеча, до другого, до одного, до другого. І уявляємо себе планетою Земля, планетою Марсом, Венерою, Сонцем, будь-яким космічним об'єктом, тому що ми зараз копіюємо рух планети навколо своєї осі. Як наші предки жили в гармонії з природою, тому вони придумали таку класну техніку, яка нагадує нам, що ми є мікрокосмос, відображення макрокосмосу. Робити можна трошки швидше, ручки можуть, руки важливо розслаблені, як вірьовочки, хлопаємо так, дивіться, масаж внутрішніх органів відбувається, і спинку там ззаді трошки масажируємо. І так робимо шість хвилин. Всього-навсього шість хвилин в день. А скільки користі для фізичного тіла, і це дуже класна енергетична практика, вона піднімає нам енергію, зранку заряджає. Не треба бігати, не треба пригати, скакати. Помахайте руками. І все у вас наладиться. Да, шість хвилин. Мінімум шість хвилин рекомендують. І коли ми будемо завершувати, ми будемо руками потрошки замідлятися. Спина рівна. Можна прикривати очі, уявляти себе планетою. Замідляємося, ми зупиняємо наше тіло. І руки по інерції замідляються. Можна робити швидше, швидше, в кого як дозволяє вестибулярний апарат. До речі, тренується вестибулярний апарат. І деякий час, хоча б півхвилинки, постояти, відчути зміни в нашому тілі.
Можна прикрити очі, відчути кожну клітинку нашого тіла після цієї чудової стародавньої практики. Бажаю вам ефективної практики. До зустрічі!